Jaba Juice.
Jaba Juice сьогодні на нашому огляді. Крінжатіна якась йобана. Вітаю на каналі Cloud Castle, мене звати Андрій, це у нас пан Олексій. Сьогодні, як ви розумієте, будемо тестити аромки Jaba's Juice від компанії Nomad. Прислали нам всього чотири смаки, взагалом їх сім. Нам прислали, напевно, найпопулярніші – це кола, виноград, м'ята і малина. Ще в цій лінійці є такі смаки, як лимонний чай, зелене яблуко і вишня.
Не будемо розмусолювати, одразу у нас вже тут заправлені картриджі, ми їх поміщаємо в девайс, тестимо і розказуємо свою суб'єктивну думку. До речі, це буде перше враження, ніколи не пробували до цього, давай.
Картриджі, до речі, у нас повністю нові і вперше заправлені тільки одним конкретним смаком. Погнали! Перший смак у нас іде Jaba Juice Cola, Fizzy Cola, газована кола.
Ти переводив взагалі, це точно газована кола?
Ні.
Ну, по, маб,
Е, переклад ось тут.
Що я можу сказати своїм першим враженням? Це прям така жувальна гумка, жвачка, газовані, газовані.
Як в чупа-чупсі. Як кола, жуйка, да, з чупа-чупсі.
Як, да, гіпернасичена, прикольна, така трошечки наче пощіпує язика, кола смачна, така, як повинна бути саме от в ароматизаторах, от в цьому всьому. Але, звичайно, якщо взяти там, випити просто звичайної коли, то вона буде там трошки інші мати нотки. Мені подобається, і ще мені подобається, що вона не занадто солодка.
Да, да.
Твоє враження.
Там враження в цілому те ж саме, абсолютно дефолт у нас, звичайна стандартна кола без кислинки. Бо ми куштували Доктор Клауд, ось тут десь зверху буде посилання на це огляд, там була кислинка в колі, тут її немає, але супер прекрасно те, що вона не сильно солодка.
Тому, якщо ви хочете саме колу не без кислинки, не супер солодку, то от, от сюди. Ідемо до наступної.
Картридж впав на підлогу прямо під стола.
Єб твою мать! Він, сука, в кінці стіни, бля.
Наступний смак у нас Raspberry, це малина. Як на мене, знову смак, ароматизатор жуйки, малинової жуйки, якийсь типу компотік. От малиновий компотік, морсик, оце типу це, це, цей смак. Знову ж таки, він не сильно солодкий, більш солодкий, ніж кола, але не приторний, не сильно солодкий.
Я хочу додати те, що я перше почув, це, ну, компотік — це таке щось розбавлене, тут більше приторне все ж таки, але я перше, що відчув, це кислувату трошки, ну, тобто таке, на післясмак малину, тобто вона солодка, але кислуватість так само присутня.
Ну, це смак малини. <laughs> Як не дивно, це смак малини. Звичайної малини, не сильно солодкої. Е, я так розумію, вся лінійка буде не сильно солодка. І це, як на мене, це великий плюс, бо зараз солодких рідин на ринку дуже багато і трошки воно підзадовбує, я скажу чесно.
Але майте на увазі, що різні девайси в собі дають різну солодкість. Тобто, якщо ви поставите нуль чотири, наприклад, опір на там, тридцяти ватах, на сорока ватах, то ви, звичайно, отримаєте там трошки більшу насиченість, можливо, і смаком, і той же самою солодкістю.
Плюс.
Єдине, чи вона не перетворюється потім в мило, тому що от малина часто перетворюється потім в мильний післясмак. Но зараз я цього не відчув.
Смак приємний і користуватись ним, я думаю, можна буде.
Наступний смак у нас Cool Mint. Нескладний, знову ж таки, це у нас холодна м'ята.
Ну, я скажу, що вона е, майже як ментол, м'ята, звичайно, присутня. Вона не перцова для мене, є перцова м'ята, коли прям дуже щипить. Тут м'ята така збалансована більш, і вона е, умірено солодка і супер холодна. Ну, тобто, от прям як написано, так воно і є.
Із суперхолодністю я погоджуюсь, але де ти там знайшов солодкість, я, ну, я не знаю.
Це солодка вона, солодка.
Та не солодка абсолютно. Як на мене, вона взагалі не солодка, просто от м'ята, от як нюхаєте м'яту, така ж сама на нас на смак вона буде.
Вона досить солодка, тобто, ну, там, вище середнього солодка і дуже холодна.
Я не знаю, з яким ти смаком порівнюєш, я порівнюю з рефростом солодка м'ята, ось цим ароматизатором, і там вона солодка, більш, більше середнього солодка. Тут я солодкість, ну, менше середнього навіть. Коротше, загальне враження прикольна, не сильно солодка, свіжа, насичена, холодна м'ята. Йдемо далі. Наступний смак – виноград.
Grape.
Grape. Це кісточка винограда. От кісточка червоного, насиченого винограда, але кісточка.
Я тут, по-перше, відчув все ж таки те, що я казав в попередньому смаку, мильність.
Мильність, да, трошки була вона.
Е, мені вона за рахунок гіпернасиченості ароматизатора. Винограда, аромка, вона насичена сама по собі, тут вона прям гіпернасичена. І ті, хто там має Ельфбар ер еф триста п'ятдесят, в якому там дуже погано розкривається смак, це буде там усереднено, непогано і так далі. Якщо ви будете брати там на якійсь Оксві на нуль чотири на нуль шість, це буде прям вибух смаку і, ну, трошечки, ну, занадто. Можна було би, ну, збалансувати це трошки на нижчому рівні. Виноград прикольний, насичений, прям хімозний, як повинен бути, ну, чи...
Типа ельбаровського? Ну не схожий він, не так схожий на ельбаровський виноград. Ну, іменно одноразок, одноразок.
А я не кажу, а я не кажу про що це, що ельбаровський виноград. Я кажу про те, що зараз воно розкривається сильно, але воно може розкриватися і не так сильно, там, знову ж таки, від опору і від самого девайсу. Коротше, не мій смак, скажу одразу. Мені не подобається, що воно перетворюється в мило за рахунок, от, скоріше, незбалансованості ароматизатора, його занадто багато, але норм, типу, от якось так.
Я скажу так, я люблю виноград кишмиш, зелений, звичайний, а червоний виноград, і особливо цей смак кісточки, я прям не, не можу переносити його. Оце для мене смак кісточки цього винограда, червоного винограда. Я думаю, якщо ви любите червоний виноград, от натуральний, звичайний, їсти його, цей смак може вам зайти. Якщо ви його не любите, то навряд чи він вам сподобається.
Ну, непогано, цікаво, але би я трошечки збалансував би його, е, можливо. Все.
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 Моє загальне враження, якщо ви хочете якийсь базовий смак, вам Jabba Juice підійде ідеально. Дякую, що дивились наше відео. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на нас на... Підпишіться на наш канал. До нових зустрічей в Cloud Castle.